Ну, метра два він так стояв, полтора. Я побачив, я не, по голосу познав, що це Василій, погибший. Ну, бачу, що це якраз фонарик. Хто з телефоном знімав, світив. Вон що то, ну я, це вже зараз я знаю, що це якась там піка була чи що. Що то таке раз і таким наклоном, все, чоловік присів.
Микола Бех розповідає про події двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року, які сталися в дворі його будинку.
Все. Добре, вийшов він, а що таке? Ну, а, а дивився, сказали, що
Того вечора чоловік вийшов на балкон та став свідком конфлікту. Павло Білошицький, родич загиблого Василя, говорить, що вони разом встановлювали в дворі стіл та лавки.
І окна виходять на іншу сторону будинку, це не можна замітити, як
Через це і виник конфлікт із підозрюваним.
О десятій годині ми вже почали розходити, збиратися, вже скоро комендантська година.
Підозрюваний сидів за лавочкою напроти нас.
Да, весь цей час, коли ми тут сиділи, відпочивали, з восьмої до десяти, десь около десяти ми почали збиратися, він сидів на лавочці тут напроти нас, ходив тут біля нас. Ми, ну, він нам нічого не казав, ми йому нічого не казали. Ми вже почали збиратися, він сидів, сидів, сидів і біля нас пішов і сходив до туалету. Буквально тут пару метрів біля нас, біля забору. На що йому було сказано, як ходити до туалету можна, сам казав, що тут ходити до туалету, а як столик збудувати, тут вже і бабушки, дідушки сидять, діти гуляють, то не можна. На що він сказав, підійди, подивіться, підійди, подивіться. До нього, звісно, ніхто не підійшов. Він через пару хвилин підійшов до нас, підійшов до свого до столику спереду. Правою рукою він держав тут на поясі, підходить до його і штовхнув, штовхає його плечем.
Штовхає.
Ну, Василь у відповідь його відштовхнув, він відійшов на декілька метрів. Василь почав вставати, підійшов сюди, він підійшов і наніс йому удар в груди.
Павло відвіз пораненого в лікарню, проте за годину Василь помер. За словами ще одного свідка Андрія Рев'якіна, який в той час був на місці події, підозрюваний після скоєного продовжував погрожувати оточуючим.
Після того приїхала поліція через деякий час, і він навіть вибіжав на поліцію з криками.
Дружина загиблого Ганна Козакевич говорить, що підозрюваного помістили в СІЗО на три місяці. Після закінчення цього терміну суд не продовжив запобіжний захід.
Так сталося, що слідчий пропустив терміни подання клопотання для продовження його тримання під вартою. Даний підозрюваний був випущений, є рішення і ухвала суду, да, був випущений без жодного запобіжного заходу. В мене є двоє неповнолітніх дітей, за яких я переживаю, за їх життя та здоров'я, і також, в частності, за своє життя, також і за здоров'я.
Ми зв'язалися телефоном зі слідчим, який веде справу, Дмитром Бутняковим. Чоловік не дозволив оприлюднити розмову. Проте розповів, що терміни подання клопотання ним не були протерміновані, а рішення про запобіжний захід ухвалив суд. Олексій Ковальов, начальник слідчого відділення Коростенського райуправління поліції, розповів, що з боку працівників слідчого відділення будь-яких порушень кримінального процесуального законодавства не було.
Слідчим двічі робилися е, Направлялися клопотання про продовження строків досудового розслідування, але судом вони не бралися до уваги, були незадоволені. Винесені ухвали про відмову у продовженні строків тримання під вартою підозрюваному, у зв'язку з чим прокурором було направлено апеляцію з метою оскарження вказаної ухвали.
Прес-секретарка Коростенського міськрайонного суду Ілона Захарова розповіла, що термін тримання під вартою не продовжили, оскільки до слідчого судді не подали клопотання.
Відповідно до положень сто дев'яносто сьомої статті частини третьої ка пе ка України, строк тримання під вартою може бути продовжений слідчим суддєю в межах саме цього встановленого строку. І оскільки прокурор посилався на те, що строк досудового розслідування зупинено, тому не вважається, що він закінчився, є неспроможним, оскільки законодавством не передбачено такої можливості застосування запобіжного заходу в межах, які не визначені.
Речниця Головного управління Нацполіції в Житомирській області Вікторія Дубовик у коментарі кореспондентам Суспільного сказала, що клопотання про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою подавалося двічі.
шістнадцятого жовтня подавалося клопотання про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Це клопотання було подано прокуратурою. вісімнадцятого жовтня відбулося судове засідання, але судом було відмовлено. Наступного дня слідчий поліції надав, наступного дня, це тобто дев'ятнадцятого жовтня, слідчий поліції надав нове клопотання. Судове засідання відбулося аж двадцять третього жовтня. На той момент вже закінчився строк тримання під вартою підозрюваного. Тим не менше, двадцять шостого жовтня слідчі поліції завершили досудове розслідування і двадцять сьомого жовтня матеріали, матеріали були скеровано до суду.
Дружина загиблого Ганна Козакевич розповіла, що після суду підозрюваний звертався у військкомат, адже хоче уникнути покарання, вступивши до лав Збройних сил України. Ми намагалися отримати коментар підозрюваного через його матір. Вона відмовилась коментувати в телефонному режимі або через відеозв'язок. Ми залишаємо за нею право висловити її позицію. Адвокат потерпілої Руслан Каліманчук говорить, що в зв'язку з воєнним станом особа, яка обвинувачується в категорії певних злочинів, може звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки і піти на службу.
На управління поліції, я так розумію, і на головне управління. Далі наші дії — це буде підготовче засідання, ми будемо чи немає. Якщо таке рішення буде прийнято відповідним органом і він піде на службу в Збройні Сили України, кримінальне провадження буде зупинено на час проходження служби, а після закінчення служби знову ж відновлено і буде проводитися судове слідство. Судове слідство. Разом з тим, якщо він буде перебувати на навчаннях, суд править також викликати на судове засідання, і він зобов'язаний буде прибувати.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.